І так, що ми дізналися з цієї ситуації з Арестовичем? Перше, Льоша нарцис, який загрався і не несе відповідальність за свої слова. Друге, це масштабний перебив просто інфопростору. Тобто ми всі почали активну інформаційну політику, яка була спрямована на те, що Росія вдарила в житловий будинок, і це правда, вона дійсно вдарила прямим влученням. Але Арестович цю всю підтримку перебив, яка могла б на міжнародній спільноті просто пришвидшити ПВО там чи ще щось далі. Він цю всю хвилю новин перекрив і дав волю російській пропаганді. І тепер, не знаю, ну, політики, скоріш за все, дадуть, але дуже широке поле він відкрив російській пропаганді по всьому світу. Далі. Ніхто за це не понесе відповідальності, його відмажуть, навіть відчуваєте рівень, да? Якийсь Арестович і командувач повітряних сил особисто повинен був спростовувати його інформацію. Та й таке. Плюс, просто в зверненні командувача було написано просто, що деякі особи. Не вказано, що конкретно Арестович. А також для мене не зрозуміло, що коли обстріляли Київ, ну це так, просто вставочка, чого написали з північного напрямку, чого не написати з Білорусі. Що у нас ще північний напрямок? Так от, по ситуації з Арестовичем. Ніхто його не змусив вибачатися, він сам не хоче вибачатися, ніякої відповідальності він не понесе. Те, що ми всі в інтернеті рознесли, це правильно, це ми підняли суспільний розголос. Але нам зайвий раз показали, що наш суспільний розголос, що наша суспільна думка нічого не варта. Бо, ну, Льоша дружить з тим, з ким треба, і його ніхто не прибере. І працює він, як ми вже раніше було зрозуміло, що він просто працює на російську аудиторію, а зараз ще й не зрозуміло, для чиїх інтересів він працює на ту російську аудиторію. У мене, в принципі, все. Не дивіться таких, як Олексій, того що попит породжує пропозицію. Якби його ніхто не дивився, він би, може, і менше пиздів. Всім дякую за увагу.